Слава Ісусу Христу! Поговоримо з вами сьогодні про те, чого нас навчав Христос і до чого нас покликав кожного християн бути сіллю і світлом на цій землі. Давайте спочатку про сіль. Всі ми знаємо смак солі, правда? І ми знаємо, коли вона є присутня в певних стравах, і коли вона відсутня. Ми можемо не зауважити різних інгредієнтів, але присутність солі точно будемо відчувати. І Христос нас кличе бути тою сіллю у тих всіх стравах цілого світу. Тобто бути сіллю – це говорити правду, це вміти фільтрувати, де є добре, а де є погане. І в цій фільтрації те, що добре, це треба підсолювати своєю присутністю, подавати тим, що ось є я, і я підтримую це. І не пхати до того, що вже і так вже є спорчене, несмачне. Бо бути сіллю – це бути тими, хто буде говорити правду, доносити і допомагати. Всі ми знаємо, що страва без солі є несмачною. Так само знаємо добре, що справи, котрі є без Бога, є недобрими. А бути світлом у Христі – це віддзеркалювати те, ким є Христос. Христос є світлом, а ми покликані бути тим дзеркалом. Бути дзеркалом у світі – це бути руками Христовими. Хтось в світі завжди молиться про те, щоб Бог допомагав. І, мабуть, Бог хоче сьогодні, щоб ми були тим світлом у житті тих людей, котрі моляться про допомогу. Бути світлом – це бути руками Христовими. Це бути відкритим до того, що Бог може мене покликати сьогодні і сказати: друже, допоможи, підтримай, розвіяй страхи. І це потрібно мати відкрите серце для цього. Бути світлом – це жити життя в надії те, що Бог кличе мене до того, щоб я робив світ кращим. Тож до цього і треба, і закликаю кожного з вас робити.